Всім доброго ранку, <laughs> мої хороші. Зараз покажу вам, сьогодні помила голову зранку, хочу висушити. І зараз покажу вам свій сьогоднішній догляд за обличчям. Так, почнемо. Ну, спочатку вмивалочка, вмилися, все класно. Далі ось так наносимо кремчик. Ой, кремчик, сиворотку. Зараз включу світло, бо не видно. Так. Так, щось також взагалі не видно дуже. Так, ну так, чик-чик-чик. Небагато. Не треба багато, бо що занадто, то не здраво. Отак чик. Такими якимись масажними рухами. Все це робимо. Дуже добре тоді лягає макіяжик і дуже класно. Далі беремо крем. Ой. У мене зволожуючий ось. І ось така сиворотка. Avon. Я ну, люблю догляд за, за лицем Avon, тому використовую саме його. Трішки такого, бачите, геть капельку. Хороший продукт, його не треба багато. Він і так справляється з всіма своїми властивостями. Тим більше під макіяж, ну, навіщо? Угу. Ну, ось так. От і все. Ранковий догляд за обличчям у мене ось такий. Зараз буду сушити волосечко, робити укладочку. Так, мої дорогенькі, ну якось так. Куди поставила камеру, туди й поставила. Зараз буду робити макіяжик. Так, хоп. Хоп. Дивлюся в зеркало.
Мам! А де мама? Коко. Снимай! Снимай!
Спочатку наносимо тон. Гарненько його розподіляємо. Ось так. Масажними рухами, як кремчик. Поки у нас підсихає тон, зараз буду сушити волосся. Використовую такий бальзам з термозахист. От, мені він дуже подобається.
І так, посушилася. Зараз трошки попшикаю лаком. Так, чолку. Щоб воно краще трималося. І все. І далі робимо макіяж. Наносимо тінюшки. Я зараз один колір вибрала. Просто так, щоб відтінити око. Ось він. Саме більше його. Зараз. Не встигла доснімати вам свій макіяж, але е, нічого там особливого нема. Низ підвела. Тут одна, одні тіні, один колір і помада. От, оце такий макіяж у мене сьогодні. Зараз йдемо до мами Люди, от, потім підемо трошки по магазинам. Ми вже прийшли до бабушки Люди. Зараз будемо йти на закупи. А Леночка прийшла до бабусі. Да, дочь?
Да, Ліна.
До дідуся.
Сходили, трошки скупилися, купили два нових комплекти постільних, а зараз приїхали до нас дрова. О, це вже ми переносили з Льошею. Сьогодні у нас фітнес. Супер фітнес. Зараз покажу вам, скільки ми вже переносили. Льоха помагає підписникам. <laughs> Робота не початий край. Оце ми возимо таким возочком, складаємо разом, все разом. Це ми вже в котельні наскладали, ті, що топить зараз. А це ось вже біля дровника наскладали, поки що під навісом, а там перерубаються, буде видно. Саме найкращий фітнес. Якщо не знаєте, чим зайнятися і вам треба схуднути, то закажіть собі дрова. <laughs> Це таке, але працюємо з позитивом, це саме головне. Цілую всіх. Працюємо. І тепер їдемо до дровника. І викладаємо їх тут. Всіх люблю, мої хороші. Мої дорогі, сьогодні хочу поговорити з вами на досить таку душероздираючу тему. Бо я проснулася зранку і мені було дуже боляче читати такі коментарі. Я зробила вам розпаковку е, подарунків, які вислав мені чоловік. Точніше, замовив, і вони мені прийшли. Я вважаю, що це він вислав. Просто для мене це так приємно, приємно собі думати, от і все. Я прочитала різне, що це він його забрав, що це він його вкрав, що де коробки і все інше. Мої дорогі, кажіть, будь ласка, чому ми такі злі? Чому ми не можемо просто порадуватися за іншого? От скажіть, будь ласка, Я розумію, зараз війна, зараз такий непростий час. Але мій чоловік хотів зробити приємне. двадцять сьомого жовтня у нашої донечки годік. І він хотів зробити мені подарунок, щоб я була щаслива. Хоча, ну, те, що якби він приїхав, звичайно, це була б сама більша радість для нас. Але він зараз не може цього зробити. І він старається підняти нам настрій, як він може. Він старається нас підбадьорювати, наскільки це можливо, в наш час. І я не думала, що я отримаю такі коментарі. Я поділилася з вами своєю радістю. Я дякую тим людям, які підтримали, які зрозуміли, які щасливі і раді за мене, за мою сім'ю, от, і які зрозуміли, наскільки це приємно. Дякую вам, що вмієте розділити радість разом зі мною. От. А тим людям, які коментарі такі, знаєте, трішки з гнильцой, я хочу побажати. Хочу побажати вам щастя, бо ви дійсно нещасливі люди, якщо таке пишете. Мій чоловік завжди гарно заробляв. Він старався завжди все для дому, для сім'ї своєї. І у нас немало і побутової техніки, і в дворі гарно, і в хаті гарно. Це все наш з ним труд. І ніколи ні в кого ми нічого не вкрали і не забрали. Тому вам бажаю не заздрити, а приумножувати своє. А що приумножувати, це ви вже самі вирішуєте. Коробки я вам покажу, тому що я щось не подумала, що вам потрібні будуть і коробки, і все. Я вам покажу без питань. Побачите у відео. Але чому я повинна оправдовуватись за те, що вислав мені мій чоловік? Подарував і взагалі заробив своїм власним трудом. Куча блогерів роблять розпаковки різні, різної техніки, всього. Подивіться в Ютубі. Пишіть, можливо, їм. Я не знаю. Для чого? Для чого ви сидите в Ютубі, дивитесь відео, щоб писати таку гниль?
Ну, вибачте, не можна таке робити. У мене хороший, спокійний канал. І я не хочу, щоб такі люди коментували і були взагалі присутні і дивились мої відео. Я це роблю для тих людей, які мене цінять, поважають і люблять. І я дякую, що таких більшість. І всім бажаю такого чоловіка, як у мене. Тому що він у мене найкращий. І ми його дуже любимо. Пилосос.